Кам'янське зустріне Новий рік у чистоті та порядку. Комунальники невпинно працюють над утриманням вулиць та житлового фонду в належному стані. Очільник міста тримає на контролі своєчасне прибирання та порядок у громаді. Днями разом з підлеглими Андрій Білоусов провів об'їзд міста та перевірив якість виконання поточних робіт.
Напередодні Нового року разом зі своїми підлеглими провели об'їзд на предмет санітарного утримання нашого міста. В даний час основне питання – це уборка опалого листя. На вісімдесят відсотків ця робота вже виконана, робота продовжується, найближчим часом вони будуть завершені.
Обов'язкові роботи в холодну пору року, ямковий ремонт доріг. Адже від якості шляхів залежить безпека руху водіїв та пасажирів.
Ми також слідкуємо за тим, щоб по наших основних дорогах, по яким рухається громадський транспорт, своєчасно ліквідовувати ямковість, яка образується в період перепаду температур. Працюють дві бригади, які оснащені спеціальною технікою, які у разі виникнення ям також оперативно їх ліквідовують.
З важливого також вуличне освітлення. Наразі ведуться роботи на проспекті Ювілейному, дорозі з найбільш насиченим рухом. Там для безпечної роботи світлофорів під час вимкнення світла їх облаштовують акумуляторами.
За дорученням міського голови ми виконуємо роботи, щоб були освітлені пішохідні переходи в нічний час, навіть тоді, коли немає живлення. Ці переходи будуть освітлені і можуть працювати протягом п'ятнадцяти годин. За допомогою акумуляторної батареї та сонячної батареї.
Очільник міста наголосив, продовжуємо системну роботу, аби наше Кам'янське було чистим та впорядкованим.